Два sold-out в Тель-Авіві. На черзі «Північ». Український анімаційний фільм фентезі «Мавка. Лісова пісня» збирає повні зали в Ізраїлі. На довгоочікувану прем'єру з'їжджаються глядачі зі всієї країни. І не дарма, бо місцеві покази «Мавки» – це більше, ніж просто кіно. Про ізраїльську зустріч української стрічки в сюжеті Уляни Дрічкової.
Українська музика та чарівні тістечка з рунами, тематичний аквагрим та розваги для дітей. На ізраїльських показах українського анімаційного фільму «Фентезі» глядачів зустрічає Мавка лісова із феями-помічницями.
Атмосфера була потрясна, покайфували не тільки вони, якщо чесно говорити. Ми теж відірвалися, напитали багато позитивної енергії, багато сили, радості, наснаги для того, щоб і надалі творити, створювати свою україномовну альтернативну реальність тут, в Ізраїлі. Бо, напевно, мільйон українців, та, чи більше? Більше, напевно. Більше.
Другий показ «Мавки» в Тель-Авіві і знову повний зал. Організатори не приховують приємного здивування.
Ми сподівались розпродати цілий зал. Коли ми вперше виклали квитки, от я виклала квитки, поїхала в Тель-Авів, мені їхати десь 1,5 години, я доїхала, перевірила, і вже було там щось 200 розкуплено. Те саме було на другий раз, коли ми дуже сумнівалися, ми переживали, що зробили другий показ, виклали квитки, і таке саме. Так само дуже швидко їх розкуповували, тому що в людей були дуже гарні враження від фільму і від події, яку ми зробили навколо цього фільму.
Появу «Мавки» на великому екрані чекали довго. Вихід стрічки кілька разів переносили. Знята за мотивами драми феєрії «Лісова пісня» Лесі Українки, «Мавка» за зборами в Україні вже обійшла знамениту стрічку «Аватар» і вийшла у прокат у понад 80 країнах світу.
מה שאנחנו מנסים לעשות פה, זה למעשה להביא לתודעה של הקהל הישראלי שיש דבר כזה, שיש אוקראינה, ויש מאוד שונה מרוסיה, שיש תרבות אוקראינית, יש קולנוע אוקראיני,
Те, що ми намагаємося зробити тут, це донести до ізраїльського суспільства розуміння, що є така річ, як українське кіно, що є Україна, яка дуже відрізняється від Росії, що є українська культура, українські фільми. Звісно, ми в першу чергу звертаємось до вихідців з України та біженців, але є багато змішаних сімей.
ואנחנו פונים כמובן לקהל שהוא קהל יוצאי אוקראינה, פליטים, אבל יש הרבה משפחות מעורבות, ועצם זה שאנחנו מביאים פה את מבקה בשפת המקור האוקראינית, אבל עם תרגום.
Ми показуємо «Мавку» оригінальною українською мовою, але із субтитрами на івриті, щоб уся сім'я могла подивитися. Але є серед глядачів і виключно івритомовні сім'ї.
«Мавка» – історія про берегиню лісу, яка закохується в талановитого музиканта Лукаша і має обрати між своїми почуттями та обов'язком. Саундтреки до анімаційного фільму, локації та навіть одяг героїв – все творилось на основі реальних місць, справжніх українських традицій та символів. І великі, і малі глядачі за кордоном це особливо оцінили.
Український переклад – це завжди найкраще, що може бути.
Дуже гарно старалася пізнавати голоса. Впізнали всіх?
Дуже гарний мультик, море відчуттів і Про Україну.
Хочеться дуже спілкуватися українською мовою, бо є немного складнощі з мовою.
Якраз кіно допомагає. Давай.
Чуть-чуть поплакала, бо це було грустно, коли вона вмерла.
Але вона потім вижила.
Да.
То це вже було весело.
Да. Вона сказала, що її серце ніколи не здається, і вона буде завжди молода і жива.
І було теж весело і чуть-чуть було страшно, і те і кого мені дуже там сподобалось. Це останній пар, коли там та людина перетворилася в лялю.
Уже 15 травня українську «Мавку» покажуть на півночі в місті Хайфа. І, вірогідно, у залі знову не буде вільних місць. Із Ізраїлю Уляна Дрючкова для телеканалу «Еспресо».